Привіт-привіт, друзі! Як і обіцяла, зустрічаємося сьогодні. Наш б'юті-четвер. І сьогодні будемо говорити про не тільки красу, а й про здоров'я. Та? Ну, ви запитаєте мене, чого це я ввечері ось в такому капелюсі, та? От, але насправді, мабуть, всі ви помітили, як сьогодні і напередодні у нас яка спека, так, як у нас жарко, як сяє сонечко. І ось я навіть не виходжу з дому без оцього капелюха, от, тому що він добре не тільки захищає від того, щоб не, не засмагати зайвий раз, так, але ще й захищає від сонячного проміння, щоб не було перегріву. От, ну, тепер знімаю. От. До речі, а як вам мій капелюшок? Напишіть, чи сподобався вам. От, отак в капелюсі. Тепер без капелюха. От. А ми з вами сьогодні будемо говорити про літо, і не тільки про літо, а тому що, ну, насправді вже останні такі теплі дні у нас зараз, так? От, а зовсім скоро вже прийде осінь, прийдуть зовсім інші погоди, от, і зовсім по-іншому нам вже буде хотітися, так, щоб знову було спекотно. О, добрий вечір, Наталочко, привіт. От. Е, і е, ви знаєте, в кожній порі року є якісь свої а, плюси, от, є, є щось таке класне, чудове, так, а є а, щось таке, чого, ну, не хочеться, щоб там було, та, тобто це мінуси. От, і літо це класно, це чудово, а, але є ще такий момент, коли ми не тільки з вами гріємося на сонечку, коли нам комфортно, так, от, але ж є ще такий момент, коли ми з вами починаємо що? Висихати. М-м. Висихати, так, хочеться пити водички, декому не хочеться, але це треба робити. От. Тому ми з вами повинні пити водичку, але я думаю, що про це знає більшість із вас, ну, принаймні, ми про це говоримо час від часу, так, і нагадуємо. От. Але є ще такий момент, коли нам треба якісь такі продукти, та, які б допомогли нам втримувати вологу, так, в тілі, щоб ми з вами не висихали, як квіточки, та? От. А як втримувати вологу і а, збільшувати вологу. Тому що насправді ми з вами всі, от, е, коли народжується дитинка, та, е, кожна дитинка вона складається з вологи, з води е, на дев'яносто відсотків. Тобто це білок і е, вода. От. Чим старше ми з вами стаємо, тим більше ми втрачаємо, втрачаємо вологу. А от, і вже у е, такому літньому віці, так, похилому віці, е, людина складається з води всього лише на сімдесят відсотків. Коли лишається шістдесят відсотків води у нас в організмі, то це е, може навіть бути е, ну, смертельні такі е, кінці, так, смертельні фінали в людини. Тобто ми дійсно можемо висохнути і померти. От. Ну і взагалі, подивіться, так, як виглядає а, немовлятко, так, або маленькі дітки, от які, ну, а, ще, ще зовсім маленькі, так, яка, яка шкіра, так, кажуть, ой, така шкіра, як у немовляти, та, така гладенька, така приємна. І як виглядає шкіра а, вже бабусі, та, або дідуся. От. І от я думаю, що такі от порівняння ви зрозумієте, що дійсно вода, вона дуже впливає на наше і, і те, як ми виглядаємо. О, щось написано, що мене не видно. Так. А зараз спробуємо увімкнути. Зараз, дякую, Наталочко, що ти сказала. Зараз спробуємо. Так. О, а ну напишіть, як зараз мене видно. Ага. А, так. Отже, е, е, говоримо про те, що вода, вона нам дуже-дуже потрібна. Так? От, нам е, з одного боку нам треба е, ховатися, так, від сонечка, щоб ми не висихали. Ось так, як е, е, я це роблю. Ось дивіться, такий капелюшок. Так, кажуть, щоб мене не було видно, зараз я ще раз покажу. От такий от капелюшок надягаю, так, коли виходжу на двір, щоб сонечко, вірніше, щоб він захищав мене від сонечка, так? От. До речі, Наталочко, напиши, чи видно мене в капелюшкові, як, і як тобі, от, як тобі взагалі враження. Ага. От. А, і а, дивіться, ми ховаємося від сонечка, от, але нам ще дуже добре поповнювати вологу. І це можна робити водою, от, просто пити водичку.
Отак. А можна іще взяти продукти, які допоможуть нам збільшити кількість вологи в нашому організмі. І сьогодні ми з вами поговоримо ось про такий цікавий продукт від Farmasi. Та? Це такий напій, який у своєму складі має манго та алоє. От я вам зараз коротенько розкажу про це, вірніше, розкажу більш цікаво про цей напій, ми його з вами спробуємо, от, і взагалі для чого він нам з вами потрібен. Тобто це напій, а, от, отут а, така дуже цікава смачна рідина у нас з вами, а, от, і шістдесят відсотків тут а, екстракт манго і сорок відсотків алоє. А, чому саме ось таке поєднання? Давайте будемо розбиратися. А, виявляється, от я перш ніж сьогодні з вами зустрітися, а, от, я пошукала, почитала, от, те, як, як і що. Виявляється, що манго і алоє, вони дуже класно поєднуються між собою. О, дякую, Наталочка, що все чудово, спасибі. От що значить, коли виходиш в ефір з друзями. <laughs> Супер. Так от, манго і алоє дуже добре поєднуються, тому що обидва ці продукти, та, це рослини, манго – це плід, а алоє – це ми всі з вами знаємо, столітник ще його називають, так, у нас в Україні. А, от, це листочки такі от, а, колючі. Та, а, от, а, оці обидва рослинні продукти, вони мають дуже багато корисних вітамінів та мікроелементів. І от, наприклад, якщо ми з вами поговоримо про манго, тут найперше, що велика кількість вітаміну С, навіть більше, ніж в лимонах, от, і велика кількість вітаміну А. І ми з вами точно знаємо, що вітамін С – це покращення імунітету. Так? От, тобто ми завжди, навіть коли відбувається так, відчуття простуди, так, коли починається от, а, неприваблива погода, так, осіння, наприклад, от, ми починаємо вживати більше вітаміна С. Чай з лимоном ми п'ємо, так? От, а, до речі, хто, хто так робить, можете про це написати в коментарях, цікаво дуже. От, а, або, наприклад, ми прямо починаємо пити вітамін С, та? От, до речі, у Farmasi також є такий продукт, ну, про це поговоримо окремо. От, так от, в манго є велика кількість вітаміну С, і це прекрасно для імунітету. Якщо ми поговоримо про вітамін А, то він нам дуже необхідний для нашої шкіри. Для шкіри, для її відновлення, для того, щоб покращився Захисний бар'єр шкіри, так? Ну і взагалі вітамін А, він дуже корисний, якщо, наприклад, є загроза онкології або, наприклад, там, ну, ви хочете себе оберегти, себе, скажімо так, захистити від всіляких неприємностей, то от вітамін А, він дуже корисний от в цих всіх ситуаціях. От, тобто вітамін А – це вітамін відновлення та теж, можна так сказати, захисту, так як і вітамін С. От. А, крім того, дуже класно манго нас відновлює після стресів, після різних переживань. Я думаю, що зараз кожн, кожному нам, так, кожному українцеві це потрібно, і українці, та і, і Україні, ну, всім, хто так чи інакше пов'язаний з Україною. Навіть коли людина зараз не тут знаходиться, так, а десь за кордоном з якихось причин, але все одно ми відкриваємо новини, так, і у нас вже виникає стрес. Тому от манго – це той продукт, який нам всім абсолютно кожному потрібен. От. Але ще манго дуже класно наповнює нас антиоксидантами. Тобто це такі цікаві поживні елементи, які захищають нас від руйнування, наше тіло, наш організм. Тобто це такий класний захисник, охоронець, так, от, для нашого здоров'я. Що ж таке алоє? Алоє, я думаю, знають усі, що алоє – це той продукт, вірніше, та рослинка, яка дуже класно теж допомагає відновлюватися, заживляти рани, от, щоб навіть користуються, ну, особливо раніше користувалися, коли, наприклад, висипання шкірні, от, для того, щоб прибрати різні неприємності на шкірі, так, там запалення, можливо, якісь такі прищики, які так ще потім починають гнити, так, от, щоб оце все прибрати, цим можна скористатися саме листочками алоє, так. От, тобто алоє – це дуже класний заживлювач от, всього, що стосується шкірного покриття. Але виявляється, що за рахунок того, що алоє – це взагалі рослина, яка живе, ну, першопочатково вона з'явилася там, де мало води, так, от, там, де багато сонця і мало води, то алоє – це та рослина, яка накопичує в собі водичку, коли є така можливість, і зберігає її всередині листочків. Так? Тобто сік алоє, він на дев'яносто відсотків складається з води. І я, от якраз алоє – це і є той продукт, який він нам з вами потрібен для того, щоб що зробити? М? Набратися вологи. Так? Отак. А коли ми висихаємо під сонечком, навіть якщо ми відпочиваємо, наприклад, або на дачі, або на пляжі, або десь е, там вийшли е, у справах, так? Незалежно від того, яким чином і чому ми залиш... з'явилися під сонечком, так, вийшли на сонечко, ми починаємо втрачати вологу, так от обов'язково пити водичку, і от якраз алоє – це той продукт, який допоможе нам збільшити кількість вологи в нашому організмі. І от саме це нам з вами зараз і потрібно. І от коли ми поєднуємо разом алоє і манго, у нас з'являється ось такий крутий, класний напій. А, і зараз я вам ще розкажу уже конкретно про цей напій. От. Чому особисто я для себе його вибрала? Ну, звичайно, для того, щоб літом <laughs> не висихати, так? От. А, зараз розкажу, як його треба приймати, і буду з вами смакувати, розкажу, для чого він нам з вами потрібен. А, дивіться, на е, склянку води, ну, тут я взяла сто грамів, сто - сто двадцять грамів води можна взяти, так? А ми з вами виливаємо, наливаємо, вірніше, столову ложечку, не більше, столову ложечку цього напою, тому що він досить таки концентрований. Я собі взяла взагалі отаку чашечку, такий стаканчик, так, чи вірніше пластяночку, для того, щоб вимірювати. От, тобто треба наливати десь п'ятнадцять міліграмів е, оцього напою. Зараз я так і зроблю. Так. Ось дивіться, зараз я виливаю от так, щоб вам було видно. От. Дуже цікаво пахне. От. А зараз беру ложечку, от так колотимо. От. І починаємо пити такий прохолодний напій.
Знаєте, досить таки він м, такий солоденький, смачненький, це, мабуть, манго дає такий присмак. Угу. Так от, окрім того, що цей напій манго алоє, він наповнює нас вологою, завдяки тому, що манго і алоє разом, і той, і той рослинний продукт, вони добре чистять організм. Алоє взагалі використовують навіть як такий засіб для того, щоб прибрати закріпи, та? От, для того, щоб покращити роботу кишківника, от для цього використовують алоє. От. А манго дуже добре виводить шлаки з нашого організму. Тобто, таким чином, коли ми п'ємо от цей рослинний напій від Farmasi, то ми себе наповнюємо вологою, так як нам це потрібно, так? Угу. От. І по-друге, ми починаємо чистити організм. Крім того, в результаті того, що тут у нас манго і алоє, цей напій можна пити не тільки от для того, щоб себе зволожити, а для того, щоб почистити свій організм, так, вивести шлаки, вивести якісь нехороші, наприклад, ті ж самі вільні радикали. От коли ми з вами похвилювалися, пережили якийсь певний стрес, у нас в організмі збільшується кількість оцих от вільних радикалів, тобто це ті клітинки, які починають руйнувати інші здорові, нормальні клітини. Так от, якраз коли ми з вами випиваємо от оцей напій манго-алоє, то наші поживні речовини, вони виводять і шлаки, і вільних радикалів з нашого організму, і таким чином ми з вами відновлюємося, заспокоюємося, захищаємо свій імунітет, от, і, звичайно ж, захищаємо свій організм від висихання. От така цікава мегафункціональна штука і, до речі, ще й смачна. І а, хочу звернути вашу увагу, якщо, наприклад, у вас а, або у ваших знайомих є така проблема, як ризик діабету, або він, або, або він вже є діабет, або є такий от ризик його виникнення, а це, до речі, часто теж відбувається на, ну, в результаті стресу, от, діабет другого типу, він виникає саме в стресових ситуаціях, то от якраз оцей напій, він також завдяки манго допомагає вирівняти рівень цукру у крові, тобто знизити рівень цукру і таким чином запобігти, от, щоб оцей діабет розвивався. От. Не можна сказати, що це, ну, як ліки якісь, так, що це щось таке, що стовідсотково там прибере діабет, так, що це крутіше інсуліну, ні в якому разі ні, тому що це не лікувальний а, продукт, ми ж з вами знаємо, так, Farmasi виготовляє продукти для здоров'я, тобто що це значить? Ліки і продукти для здоров'я. Ліки ми п'ємо тоді, коли вже треба лікувати, а продукти для здоров'я ми п'ємо тоді, коли ми хочемо е, запобігти лікам, так, щоб нам не треба було лікуватися, щоб нам зберегти те, що в нас є. Так от якраз е, напій алоє і манго, а це от продукт для того, щоб зберегти те, що в нас є. Е, рівненька шкіра, щоб не з'явилися е, ранні зморшки, так? Е, щоб краще е, наш імунітет пережив е, події, які відбуваються, е, щоб запобігти е, наслідкам стресу і ще щоб почистити наш з вами організм від шлаків і від всього того, що не потрібно. До речі, стосовно манго, окрім того, що цей продукт виводить з організму шлаки, і ще манго дуже класно допомагає вирівняти рівень холестерину у крові. От, і таким чином, якщо є, наприклад, схильність до появи от, загусання крові, появи холестерину, так, підвищення холестерину, то от якраз оцей напій він також вам допоможе. Але зверніть увагу, що ми не п'ємо напій алоє і манго, або манго і алоє, в принципі, ну, ми його будемо давайте назвати рослинний напій. Ми його не п'ємо постійно. Тобто це не той продукт, який він повинен, знаєте, як назавжди залишитися у нас в імунітеті, наприклад, от як ми говоримо про білкові коктейлі. Білкові коктейлі, вони нам потрібні як їжа, так? От, тобто ми а, щодня їмо щось, борщ ми їмо, наприклад, та? От, ну, там хліб ми їмо, а от так само нам потрібен білковий коктейль. Якщо ми говоримо от про такий продукт, як а, а, рослинний напій алоє манго, то а, він нам потрібен як такий проміжковий продукт. Тобто ми його п'ємо місяць-два, чистимо свій організм, от, поповнюємо вологу, відновлюємо, от особливо зараз, от у серпні, у вересні, якраз нам його добре пропити. От. І тоді уже після цього ми можемо перейти на, наприклад, вітаміни для покращення імунітету. Або якщо ми хочемо схуднути, так, то от після чистки організму нам добре взяти L-карнитин, наприклад, або ті ж самі коктейлі і так далі. Ну, тобто це вже в залежності від того, яка ваша мета. Тобто головне, що ми пропиваємо один-два місяці от оцей е, продукт. До речі, от у цього флакона нам з вами вистачає на місяць. Прекрасно. От. А тут півлітри цього напою, от, і столова ложка в день, більше випивати не треба, а цього нам достатньо, денна наша порція. І тоді після цього, як ми пропили один-два місяці, ми тоді переходимо уже далі. От, що ми можемо з вами взяти із асортименту Farmasi, ми про це обов'язково поговоримо. Я обіцяю вам, от, що час від часу ми будемо а, саме говорити про а, продукцію для здоров'я. От, тому що е, одна з причин, чому я для себе обрала цю компанію, компанію Farmasi, та, от, і чому я вирішила взагалі <laughs> проводити ось такі от наші з вами зустрічі. От, до речі, вітаю тих, хто ще додався. От я бачу, пані Валентина додалася. От, привіт-привіт. От. А, і а, я вирішила проводити ось такі зустрічі, тому що мені хочеться поділитися зі своїми знайомими. От, а я думаю, ті, хто вже підписані на мою сторіночку, ми по-чесному можемо вже вважатися знайомими, навіть якщо е, наживо не бачилися, але є тут і ті, з ким наживо ми бачилися. От. Мені хочеться ділитися з вами інформацією про класні корисні продукти від Farmasi, тому що от якраз продукти для здоров'я – це одна з лінійочок Farmasi, яка постійно поповнюється, тут з'являється щось нове, щось корисне. І от, чесно вам скажу, не в кожній компанії є ось такі напої. От, ну, якби алоє є, там навіть є цілі там а, такі компанії, які тільки займаються цим, цією, цією рослинкою, так, продукцією тільки з цієї рослини. Але щоб тут було поєднання, а насправді ну, дуже такі інтенсивні напої з алоє недобре пити. Треба, щоб вони були правильно поєднані. І от для себе, коли я готувалася до зустрічі з вами, я насправді зрозуміла, чому таке поєднання. Манго – це продукт, який чистить організм і покращує імунітет, так? А алоє – це продукт, який наповнює вологою, так, наш, наше з вами тіло, наш організм. От, і допомагає відновлюватися, тобто заживляти раночки, різні пошкодження і так далі. От, і, до речі, якщо, наприклад, в, всередині, так, в кишківнику, от, або в шлунку є ось якісь такі подразнення, то, до речі, алоє теж може допомогти відновитися, щоб швидше от ці пошкодження заживали. От. Тому це все дуже класні продукти, єдине, що ми їх не п'ємо там рік-півроку. Так? От. Тому ось така інформація у мене для вас сьогодні. От. Сподіваюся, що це було корисно. От. Якщо будуть якісь питання після ефіру, можете сміливо їх задавати. Я ще буду сьогодні і завтра продивлятися коментарі, так, тому що, знаєте, якби тема здоров'я – це дуже важлива тема, тому що ми з вами можемо вміти робити класний макіяж. До речі, у Farmasi є чудова декоративна косметика, зараз ця лінійка відновлюється. Я думаю, що восени у нас будуть іще поповнення, ну теж про це побалакаємо. От, можна, наприклад, там зробити дуже класні тональними засобами, щось замаскувати. Та? Можна завдяки ароматам підняти собі настрій. Та? Але якщо щось не так зі здоров'ям, то, ну, скажімо так, на якийсь час ми можемо це приховати, але насправді це не треба робити, ну і це довго не від, надовго не, ну, нам не вдасться. Та? От, тому нам треба нашу, наше здоров'я обов'язково покращувати. Знаєте, є ще такий вислів, що краса є зовні, краса всередині. Так от, краса всередині – це якраз наше з вами здоров'я. І от такі ефіри про красу всередині – це дуже важлива тема, треба про це говорити. І, звичайно, я впевнена, що будуть виникати питання тих, хто подивиться ці ефіри, так? От, тому задавайте питання, можете писати в коментарях, можете писати мені в особисті, якщо, наприклад, щось таке не хочеться оприлюднювати, так? От, тому що для того, щоб говорити з вами серйозно, саме про продукцію для нашої внутрішньої краси, ми, я постійно навчаюся, я проходжу різні марафони, курси, тому що в компанії Farmasi є також нутриціологи, дієтологи, які нам все підказують, як цим користуватися правильно для себе, для своїх знайомих. От, і перш ніж вийти до вас сюди, я, звичайно, підготувалася, все продумала, от, і багато чого, до речі, дізналася і для себе корисного ось про оцей продукт, рослинний напій алоє і манго. От, тому ось таким от чином ми сьогодні з вами поговорили про е, красу і здоров'я в наших руках. От, е, я бажаю вам усім спокійного вечора, от, доброго відпочинку, чекаю на ваші питання, от, і е, буду дуже рада стати для вас корисною. О, пані Світлана, добрий вечір. От класно, що долучаються, долучаються дівчата, яким дійсно, я думаю, що і цікаво, і корисно, і я взагалі дуже рада з вами сьогодні побачитися. Отже, усім хорошого вечора, от, а я зберігаю наш ефір і допиваю ось оцей корисний прохолодний напій від Farmasi з алоє та манго. На добраніч!